Народний депутат Юрій Шаповалов сьогодні провів зустріч із віце-прем'єр-міністром України Олександром Кубраковим, який очолює профільне Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури. Про це народний обранець повідомив на своїй сторінці у Фейсбук. Темою обговорення стало питання незаконного підвищення тарифів підприємством «Полтаватеплоенерго» для кременчужан. Полтавці застосували для мешканців нашого міста незаконні двоставкові тарифи, які вищі за ті, що діяли станом на двадцять четверте лютого. Більше того, за цими тарифами містяни змушені платити навіть влітку, а підприємцям виставляються рахунки незалежно від того, чи споживають вони тепло фактично, чи ні. Такими діями «Полтаватеплоенерго» порушують мораторій президента України Володимира Зеленського про заборону підвищувати тарифи під час війни. Під час сьогоднішньої зустрічі народний депутат Юрій Шаповалов обговорив із Олександром Кубраковим спільні з міністерством дії, які, сподіваємось, дозволять захистити кременчужан від незаконних дій «Полтаватеплоенерго».